Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Секунду. Включу камеру. Старший сержант Ткачук.
Старший сержант Ткачук, да.
Моє прізвище.
Е, посвідчення цікавить. Іде відеофіксація згідно тридцять четвертої статті.
У мене теж. Хочу вас попередити, що згідно статті сорок закону України про національну поліцію ведеться відеофіксація.
Дуже, дуже хорошо. Е, це не мій
Ваш родич?
Родич, родич, це мій родич.
родич.
Ну, родич, я пояснив усе.
Це от родич.
Ще вам можу пояснити чи як.
Поясніть. Я правозахисник.
Зараз проходить мобілізація. Да, зустріли чоловіка на вулиці. Обліково-реєстраційні дані не поновлені. Запропонували йому їх поновити, проїхати з нами. Він то вагається, то не хоче. Якщо не хоче їхати, пропонуємо виписати повістку для прибуття в ер те це ка для поновлення даних.
Виписуйте.
Людина думає. Ну, думає, він то їхати хоче, то не хоче.
Ну все. Добре, я вирішив проконтролювати просто правильність ваших дій.
Ми... Ну, контролюйте, ще до мене є питання.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Ну, дивіться, я вам просто коротко скажу.
Лю... З людиною ми поспілкувались, людина думає.
У мене є документи з собою, що Ківерцівського і Луцького Т Ц К не існує, що це є бандугрупування, я можу вам доказати. У мене з собою дані.
Розумієте?
Вони показують свої посвідчення У Б Д.
Ми зараз в суд подали, я вам можу показати діло справ.
Ну, говоріть, я послухаю, тоді я скажу. Давайте.
Да, ваш е, жетон, оцей е, додаток до жетона, що ви показали, це не є посвідчення. Згідно з е, постанови одинадцять тридцять сім, ви повинні дуже добре знати, це вашим Кабміном вона виписана була.
Нашим спільним. Не нашим, а нашим.
Ні, нашим, нашим ні.
Він, я до нього не
Ми до нього не
Ні, ви як
відношуся, я його не при...
відносимося.
громадянин України, ми ж проживаємо в цій
Ні, громадянство
Ні, Кабінет
країні.
України не передбачено, у нас корпорація.
міністрів це виконавча є. е, Да.
І дивіться ще одне, ви створені постановою сімсот тридцятою. Правильно я сказав? Маєте бути створені законом. Ви створені взагалі непонятно ким.
Нічим.
Нічим, да, не створені. Покажіть мені, будь ласка, печатку вашу.
Розумієте, ви вже говорите.
вісімсот тридцять один, Луцьке Т Ц К його не існує. Ми в суд подали на Луцьке Т Ц К і на Ківерцівське із-за підробних печатей. У мене є з собою документи, можу вас ознайомити з матеріалами справами.
І що тепер?
І нічого, тепер треба розбиратися, що тут в нас робиться в Україні. Що в нас в Україні робиться? Ви їздите з підробними печатями, закону про вас нема. Поліція в нас створена постановою, а не законом.
Ви розумієте, ви так говорите, як то кругом сидить неправда.
тридцять... Ви не є воєнні. У мене є З С У відповідь, що Т Ц К не є військовими.
Це не такий документ, це не такий. Правовій країні
А я воєнний
Це не правова
всі
був, блядь.
країна.
Ви зараз в Т Ц К?
Ви хочете сказати, що це правова
посвідчення. Ну робиться таке, бо військовий
Ближче.
Ви зараз в Т Ц К?
стан, війна, та й
І що?
А Т
Ну я
таке робиться.
Ц К не є органом воєнним.
числюся. Я числюся, блін, в частині.
Зараз зачекайте, я вам покажу дещо.
Напрямку, ви що?
Ніхто нікого не ламає.
Зараз ще люди під'їдуть, почекайте тут нас.
Ви були свідком, що ніхто тут нікого.
Ну зараз не ламають.
Зараз багато людей під'їде.
На даний бо тому що ви адекватні.
А де ви таке бачили, де ви бачили таку ситуацію?
Слухайте, ви що, люди?
Я не хочу з вами сваритися, бо я не знаю просто, чи ви орієнтуєтеся в
Ну давайте не кричати.
Ну я не можу відповідати за дії інших людей.
тому, що ви говорите, чи ні. Зараз іде повністю жопа повна.
Ну так ви ж знаєте прекрасно, що відбувається.
Ми вже програли, можна сказати.
Що відбувається?
Ви як зараз кегібісти робите, в сорокових роках це робилося. Були кегібісти і поліцаї. Зараз Т Ц К і поліцаї. Зараз робиться. Спитайте людей, кого вони більше боять, руських загарбників чи Т Ц К і поліцію. От спитайте коли-небудь опитування, дивіться. Якщо на території України забороняється створення та функціонування будь-яких військових органів, не передбачені законом. Ви законом не утворені.
То в Конституції стаття.
сімнадцята стаття
Конституції стаття,
Дайте я
Конституції.
да.
подивлюся, я не брати міг собі.
Та не беріть.
Беріть на здоров'я.
Тим більше, сімнадцята стаття чітко свідчить, хто має захищати. Ви маєте захищати і ви маєте захищати, а не ми.
Я вже своє здоров'я віддав.
А нас демобілізації не було і ротації не було. Як ви тут очутилися?
Як ви тут очутилися? Вибачте, в мене племінник контужений і не
Як я тут Виходьте
Дивіться, на рахунок
говорить, і його ніхто не відпускає
з наказу.
я лічно
сьогодні.
Витягу з наказу, я тут
подавав в З С У.
Якого злаказу? От ви як тут очутились. Добре ми знаємо і не розказуйте, хлопці.
Посади ваші не відносяться до державної служби і ви не є
Не треба оці ваші
Що я маю вам це все
військовослужбовцями.
документи напечатати можна во теперішній.
показувати?
А це на рахунок Т Ц К.
З ваших слів ви не, зна- не визнаєте державну владу, чи як то
Вам ніхто не вірить.
При, при чому?
правильно аргументувати.
Ви не ніхто не обзивайте, ви не обзивайте.
Це ви, не, це ви ламаєте законом. сімнадцята стаття. Я ж вам розказую, ви утворені постановою, не законом.
Ви, ну, що ви ще, куди ви пішли?
Ви розумієте, що в зв'язку з введенням в країні військового стану деякі, деякі
Нема військового стану, він був введений на місяць.
Бачимо, як ви нас захищаєте, бачимо, як ви нас захищаєте.
військовий стан введений. На днях, да, президент
Військовий стан.
Знаєте, ніхто би не відмовлявся.
вніс в Верховну Раду законопроект.
Який президент? Він же скасований, президента в нас нема.
Якби це було б по закону, по-нормальному, а не оце, що зараз робиться.
Верховна Рада до тридцятого жовтня легітимна була.
У мене теж чоловік пішов, розумієте, а тепер мене сина хочуть забрати.
Я знімаю просто на дві камери.
Племінник не, говор, не говорять, якого не відпускають. І ви їздите оце говорите.
Я вас його забираю.
Дивіться далі, я розказую.
А що ви зараз говорите?
Давайте так. Хай ваш родич.
Т Ц К, хто такі Т Ц К? Посади, яких не відносяться до державних, вони чітко пишуть, це не державний орган. І вони не є військовослужбовцями, мають різний статус. Це...
А це ж це що за документ?
А це от Збройні Сили України, це на те, що Т Ц К, вони привласнили владні повноваження.
Ці донецькі, понятно, чого вони з нами так говорять.
А, ясно.
Понятно, чого ви так з нами говорите.
Хто Донець?
Оці ви.
Він якраз, він, да, він з Донеччини.
Главний ТЦКшник зараз з Луганська приїхав.
Оцей хлопець сказав, ось цей хлопець сказав.
Чого він тут робить в Волинській області? В нас що, тут своїх нема? Це спеціально помішали, щоб ви не знали наших.
Чого ви не підете туди пред'являти, а нам пред'являти?
Що ви не прийдете туди і це все не покажете?
Це все по... Я в суд подаю на вас. Я з документами їду, які ми в суд подали, хлопці.
Ну, так що, до вас якісь претензії?
Серйозно?
Подавайте.
На кого ви подавати будете?
Вас ніхто не збирається лякати.
На Воли... на Луцьке Т Ц К і на Ківерцівське, на начальників.
А ви, будь ласка, не матюкайтеся.
На хлопців тих, що воювали?
Ви, будь ласка, не матюкайтеся.
Якщо ви воювали, ви в житті не захочете. Покажіть мені хоч одне відео з передової.
Чого він до мене матюкається?
У мене зараз того телефону нема, тут мені розбили.
А, ну правильно.
Отакі от косарі розбили.
Які косарі? Я косар?
Я не говорю за вас, я говорю за отих, розумієте.
Я суди виграю, я виграв Волиньгаз, газові мережі і Нафтогаз, щоб ваші батьки не платили за газ.
Ладно,
Я в, на цілу Україну.
А? Та тільки чомусь платять.
Ще поки не час, да, ще поки не час.
Серйозно.
В чого ви не розбираєтесь? У нас повалення знутрі йде. Нас повністю здають.
Луганська область, Рубіжне, Орехово-Донецьке. Знаєте таке?
А ви не, а ви не знаєте, що вони туди пішли?
Хтось говорить вам про це? Хто?
Хто, хлопці?
Що наші хлопці туди пішли? Чому туди пішли?
Да.
Захищати свою державу від кацапа, який йшов різати наших жінок і дітей.
Дивіться, вся держава BlackRock викупив всю Україну, американська компанія.
Серйозно? Серйозно?
Ви за газ платите, за світло платите.
Ви хоч раз служили? Ви служили хоч раз?
Яка це є різниця?
Та велика!
Я, я не служив, я, але я був, я воєнний був, я в Львові служив.
Якби ви служили, то би знали, в чому суть. Так? Дуже добре. Я сам зі Львівщини.
І, і говоріть трошки тихіше зі мною.
Як ви говорите, так і я.
Я є цивільний, ви якщо кажете, що ви воєнні, згідно сімнадцятої статті, воєнні не мають права до цивільних навіть пальцем торкатися. І, і взагалі діло
А я що, торкаюся чи що?
Та не стійте в такій позі, в
обмежувати.
Я торкаюся?
стойці.
Отако не треба передо мною стояти,
Серйозно?
Бо ми зараз знімемо ті
я не ляканий.
Мені не треба вказувати, як я маю стояти.
військовослужбовці, як вони до нас підходять і захищають жінок і дітей.
Дивіться, це ви що мені показали, це додаток до жетона, а посвідчення ось так виглядає. Якого у вас нема, а вас його нема, згідно тринадцять, бо він не державний орган.
Вся, вся Україна, вся Україна визнає дані посвідчення, а ви
Дивіться,
Ніхто не
не, не
однострой.
визнає, ніхто не визнає.
визнаєте.
Які, як вас розпізнати? Дивіться, посвідчення у вас нема. По вашому же ж поліцейському має бути темно-синя форма, чорна форма. Де прапор України? Нема. Де прапор? Де тризуб? Чого у вас американська зірка шерифа?
Хто американська зірка? От тризуб на посвідченні, що?
Три... Це маленький тризуб, великого нема. Американська зірка шерифа.
А великий, мабуть, ще не затверджений, наскільки що.
В нас взагалі нічого не затверджено, якщо ви не знали. Як можуть документи?
Тримайте, тут нема сертифікату.
Ви, ви навіть приїхали на польській
Дивіться далі.
Ну, ви приїхали навіть на непонятно якій машині.
реєстрації машина і викрадаєте людину за кордон?
Стаття сто шоста.
Знімайте,
А знаєте?
Воєнний стан при, при загрозі вторгнення.
знімайте. Треба було зняти, як ви тут матюкаєтесь, як ви нас тут захищаєте.
Має бути стан війни. Де стан війни при вторгненні?
Правильно, поставте її на Т Ц К, їдьте на український.
Дивіться, ви нам розказуєте про закони, про дотримання закону.
Ви маєте два дня воно Т Ц К її
Але що ви?
Дивіться.
Ми знаємо, як на наших
Закон
Ну, то
машин
не
добре таке
заповняють
зробили, не
діло, ви їздите,
номери
оновили дані.
людей викрадаєте
подворотня.
Ви зараз займаєтеся якраз і поваленням.
за кордон.
Дивіться, про Т Ц К.
Ну, таке, приїхали сюди.
Я сказав, що людина зобов'язана приїхати нового, що
Закон про створення Т Ц К на базі військкоматів. Рішення не прийнято ще в дев'ятнадцятому році.
Це, це зроблено. Це
Вони взагалі ніхто.
Тому що Т Ц К не узаконене, нема закону про Т Ц К.
Ви з ними співпрацюєте, сроку давності немає, вас всіх же ж будуть потім ловити.
Покажіть, будь ласка, яким законом утворене ваше Т Ц К?
Це, це з офіційного сайту. Хоч очі відкрити, чому я це все знаю. Дивіться, Ківерцівське Т Ц К, Луцьке точно так само у
Тік-ток війська.
При чому тут тік-ток?
мене є бумаги. Про них даних взагалі не знайдено. Я гроші платив з ЦНАПа.
Конституція це тепер у нас називається тік-ток?
Ні.
Як вони можуть
Ні.
Міняйте свій тік-ток, а потім розказуєте.
функціонувати?
Який тік-ток?
Ні Луцького, ні Ківерцівського територіального центру не існує.
У мене тік-току навіть в телефоні нема.
З підробними печатями їздять.
Як це може бути? Ви ж поліцейські, ви повинні мені це розказувати.
Чого в них, чого в них не фальшивий код від Р П У на печатці? Чого ви не перевірите? Перевірте, що такого не існує.
Ну нічого ж не сходиться. Чим вони відрізняються від орків
Чого він фальшивий? Чого він
Того, що його немає в реєстрі.
російських? Російські орки нас не кошмарять, Західну Україну кошмарять во, Т Ц К.
Я пішла і взяла витяг причому, де ви, воно, ви кажете йти оновити дані.
А знаєте, чому не кошмарять? Тому що ми їх відбили звідси.
Я взяла витяг, їх немає.
Хто сюди прийшов? Отбили ви їх. Чого до цих пір, чого до цих пір по офісу президента не
Серйозно?
фальшивий?
стріляє Путін?
Якби в Києві їх не зупинили, то вони б вже тут були.
Отбили ви.
Нікуди він не поїде.
Чого ти тут, а не там?
Та тому що я поранений, я після поранень списаний, чотири контузії, блядь.
Що вже війна? Боже мій, в мене знайомі без рук, без ніг не можуть.
Чотири контузії, подивися на голову, зняти майку, показати.
Ти ходиш, ходиш.
Ти хочеш зі мною поспорити на що то? Чи мені побратимів всіх привезти сюди?
Як ти сюди попав? А чого ти мене побратимами лякаєш? Ти повинен мене захищати.
Щоб показати тобі.
Ти повинен мене захищати, я захищаю юридично.
Та я тобі захищав два роки, дядя, нахуй!
Сядь в машину, якщо нервний. Чого ти до людей їздиш?
Серйозно? Так я його провокувати, блядь.
Все, ви теж не провокуйте, не провокуйте людей.
А чого ви з психованими їздите, якщо він контужений?
Так. Якщо він неадекватний, чого його возять по селі?
Що ви зауваження кажете йому, а не йому?
Да, чого?
Він пішов.
Якщо він контужений, що він до людей має діло?
Він, зас... він заспокоївся перший і пішов, бачите? А ви
Він до людей не має права їздити, якщо він контужений. Це ви подумайте, що ви робите? Ви людей зараз винищите всіх, вже не осталось мужиків, хто буде працювати, хто буде хліб пекти.
Хлопці, які там теж потребують допомоги, може
Ти розумієш, на одного воєнного треба десять працюючих, ви вже повигрібали.
отам на фронті хлопці сидять, їм потребують допомоги.
Ти спитай, за що ми воюємо?
Хто має їм піти допомогти?
Ми тут допомагаємо, ви не даєте допомагати.
Хто? Чим? Чим? Чим ми допомагаємо?
Юридично!
Юридично!
Ви їх тут залякуєте.
А ну візьми два пулемета, за один пулемет посади себе, за другий пулемет бабки свої в чемодані, блядь.
Знаєш що?
А якщо тебе ніхто не буде
Буде працювати.
Люди на
кормити, ти до Зеленського
Ви їм
карточку грошей не на ті
йди.
бабки ніхуя не
дають.
До
стоять!
Задовбав, що він неадекватний.
Зеленського йди, чого розміноване все було?
Ви маєте купа часу, піздуйте!
Я займаюся документами, я не маю коли вас тут всіх витягувати.
Не, не робіть себе клоунів.
все, я рекомендую вам. Хай поновить дані як по можливості. Бо будуть вічні проблеми.
Хлопці, проблеми в нього
Їздіть собі.
Все, ми, ми будемо їхати.
будуть, у вас будуть проблеми двісті процентів. Я от всіх поліцейських хочу захистити.
У нас робота така, розумієте?
Не ваша це робота, у вас робота людей захищати, а не
Хлопці, це не робота, розберіться.
Все.
Ви за гроші
банку.
Давайте.
американські, вам платять Америка.
Давайте, ми будемо їхати, все. Нема у вас більше питань.
Вам платять, хлопці, мені чисто вас по-людськи шкода.
Все, будьте здорові.
Їх не шкода, вас шкода. Ви навіть не хочете розібратися. Я з вашим начальником вже скільки раз говорив. Ви взагалі не хочете розібратися, вам тикають в очі вже документи, що вас не існує. Ну розберіться вже, де ви працюєте. Чи посрать, гроші платять і все, можна кошмарити людей. То чим ви лучше за орків, тим теж заплатять. Вам скажуть стріляти завтра, ви будете стріляти мирних. Їм не треба нас захоплювати, вони таким, як ви, заплатять гроші і все, ви все за них зробите.
Формі, за орка ти поб'єте, що ти на мене сказав.
Добре, ми ще зустрінемося.
Серйозно? Ну давай.
Зус... Мені, хлопці, мені не треба угрожати.
По гражданці будемо зустрінемося. Коли по гражданці будемо зустрінемося. Будь здоров.
Добре, добре, давай. Угрожають, вже мені не один угрожав.
Та послухайте, ми вже задовбали, вже так вже нема сил.
На машині на польських номерах їздять, людей викрадають, таке у фільмах не всяких побачив.
Бач, не дарма ти у групу додавалась.
Оксана, Міша, дякую вам.
Та я ж всіх так витягую.
Ой, дякую.
Ви їх сюди не пускайте, вони не мають права вулицю заходити.
То бач, він був на дорозі, його приловили.
Ну все, на дорозі пішов в хату, закрився і не виходить.
Бо іначе б забрали все, не віддали б вам його.
Вчора одного забрали, завели, тримали цілий день.
Ну це Вася каже, побігли документи.
Я кожен день когось витягую, як не з Т Ц К, то отако.
Може.
Вчора цілий день до восьми годин вечора.
Але ж Ярослав був без е, Ярослав був без документів і забрали.
Але ж, бачиш, злякалися, як починаєш показувати законність.
Що одна жінка чи, чи що можуть зробити? Посадять в машину і заберуть і все.
Вони будуть угрожати.
Зробили таксі.
Подожди.
І не показуйте ніколи документи. Приїжджають без документів завжди ходіть. Взагалі, сховай документи його, щоб навіть і не було видно.
І не виходь на дорогу, не.
Бо без документів його мусять забрати на три години, а як є документи на троє суток можуть тримати, по нашому законі.
Де Ярослав що з документами був? А, в дії. Ну то що в дії? Ну,